Вітаю! Слава Україні! Мене звуть Дмитро Різниченко. Я записую чергову прогулянку з промовою. Присвячена вона сьогодні народному депутату Сергію Лещенку, а також його квартирі на 200 квадратних метрів. В принципі, це вже не квартира, а справжні хороми. Особисто я Сергія Лещенка глибоко зневажаю і вважаю його підарасом, тому що він, коли почалася революція, здриснув у США і там просидів найстрашніші часи спокійно, нічим не ризикуючи, всім розказуючи, звісно, що у США він зробить більше користі для своєї країни. Ну, як це часто буває. Коли ми всі добровольцями йшли на фронт, я пам'ятаю, дуже багато людей нам казало, що ви що, ви зробите більше користі для цієї країни, якщо ви сидитеся в тилу, а помирати заради вас буде якийсь інший лох. Ну, там якийсь, мабуть, дикий селюк, може, з-під Білої церкви, хай він подихає, а ми такі хороші, інтелігентні, з вищими освітами, з англійською мовою, ми, звісно, не мусимо померти, хай подихає хтось інший. І от коли я чую, що треба, щоб хтось інший подихав заради мене, а ми там зробимо десь в інших місцях корисніші речі, завжди згадую Василя Сліпака, світлої пам'яті воїна правого сектора, який працював до революції у Парижі оперним співаком, але коли його країна опинилася в небезпеці, совість йому не дозволила залишатися десь осторонь, він поїхав і бився, і загинув, як і належить українцю і воїну. І не відмазувався, що у нього більш важливі часи, більш важливі справи у США, в той час, коли вирішувалася доля його країни. Ну, це таке, це моє особисте відношення до підараса Сергія Лещенка. А тепер щодо його країни. Господи, а тепер щодо його квартири. Бачите, яка обмовка смішна. Дуже багато людей, які зараз виправдовують Сергія Лещенка, вони думають, а що тут такого, власне? Він же не вкрав ці гроші. Ну, до речі, ще не факт. Але все одно, ну, офіційно ж йому позичила йому його дівчина. Дівчина у нього працює діджеєм, вона, мабуть, заробляє багато і, очевидно, заробила чесні гроші. Ну, знову ж таки, вона не заплатила з них податки, але хто в нашій країні їх платить? І взагалі відчепіться від людей. Деякі он купують собі цілі межигір'я, а тут всього-навсього квартирка на 200 квадратних метрів, такий собі <laughs> невеликий стадіончик. <laughs> Ну, що це за дрібниці? Чого ви причепилися до хорошого хлопця? Він же, в конце концов, з корупцією бореться. Вони навіть не розуміють, за що, власне, люди не взлюбили Сергія Лещенка. Хтось пише, ну, може, у когось теж такі квартири, він каже, це все від заздрості, заздрість клята. Якщо у вас, типа, нема розуму самим заробити на квартиру в 200 квадратних метрів, то не заздріть тим, у кого вона є.
А по факту, панове, ми маємо що? Ми маємо народного депутата, який під час війни, після революції, з журналістів несподівано купує собі елітне житло в центрі Києва. Розумієте, яка штука? А якщо звикнути до власної системи координат, ну, власної, тобто ось я, ось моя сім'я, ось моя робота. У когось виходить купити хорошу квартиру, у когось не виходить, хтось відпочиває в клубі «Клоузер», жере наркотики і танцює під рейв, а хтось ні, хтось все-таки водка, хвост сельодки, літр водки і більше на він не здатен. І з цієї точки зору, звісно, ясно, що, ну, яка з біса, ну, хто може засуджувати людину, яка важкою працею за рахунок <laughs> своєї дівчини накопичила собі гроші, ну це ж неправильно, правильно. А якщо ми, курва, згадаємо, що в країні революція і війна, то ми несподівано бачимо абсолютно об'єктивну картину. Є молодий народний депутат, який кар'єру собі робить виключно як антикорупціонер і борець за нові правила, борець за нову країну і борець за нове суспільство. І ось в країні війна, а депутат купує собі елітне житло. Це підарас звичайний, люди. Відкрийте очі, в країні війна, а народний депутат купує собі жирну квартиру. Це просто скотство з моральної точки зору. Навіть якщо виявиться, а скоріш за все виявиться, бо перевіряти Лещенка буде НАБУ, а НАБУ – це така сама американська контора, як і сам Лещенко, тому швидше за все у нього нічого не знайдуть. А якщо навіть і знайдуть, то закриють очі, а якщо і закриють очі, <laughs> то все одно воно через який час бельйом поросте, і всі будуть спокійно жити, наче нічого і не сталося. Але якщо просто оцінювати ситуацію об'єктивно, то в той час, коли, наприклад, мій побратим по взводу, на позивний його Амбал, <laughs> бо він важить кілограм 40 з чимось, такий дрібний хлопець, але надзвичайно хоробрий, просто надзвичайно. Він такі чудеса творив під Іловайськом. Так оцей хлопець зараз, він сам родом з Донбасу, з окупованої території. І, звісно, у нього нема жодного житла. Він тулиться у зйомній квартирці разом з іншим моїм побратимом по батальйону, який так само залишився без житла, бо воно залишилося окуповане. Він заробляє 2,5 тисячі гривень на місяць, і то невідомо, чи заплатять. Він рік провалявся по госпіталям після надзвичайно важкої травми, яку він отримав на фронті. Йому розірвало ногу крупнокаліберного кулемету, і у нього не залишилося половини м'язів на цій нозі. І ось ця людина, наче теж все робила правильно. Більше того, вона робила більш правильно, ніж Сергій Лещенко. Вона принаймні не тікала в той момент, коли країна вимагала його присутності.
І тепер ця людина, от уявіть собі, ця людина стоїть під вікнами 200 квадратної, твою мать, хоромів, 200 квадратних хоромів народного депутата Лещенка і чує від вас, тих, хто його зараз, того Лещенка захищає, все нормально, ну і що? Ну і що, дівчина його працює в Росії, вона заробила гроші, вона діджей. Та ви що, не розумієте, що солдати, волонтери і просто люди, яким не насрати на цю країну, що вони ненавидять вас, ваші срані клуби, ваші срані наркоманські тусовки мажорні, ваш відпочинок тиловий. І коли ми повертаємося в тил, ми бачимо вас в цих клубах, ми бачимо ваші срані квартири, і нас аж душить, душить нас відчуття, які ж ми ідіоти, за кого ми там воювали і воюємо. От що нам приходить в голову. А ви, ну, звичайно, для вас Сергій Лещенко – це хороший хлопець, бо ви живете приблизно тими самими цінностями. Вам насрать, де працювати, вам насрать в Росію, діджеїть для мажорів. Труц, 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 весело. Оце ваше життя. Люди вас справді ненавидять. Якщо до вас це не доходить, значить, ви знаходитеся по інший бік барикад від всього іншого народу, який воює. А знаєте, що буває з тими, хто знаходиться по інший бік барикад від народу, який воює? Погано з ними буває. Такий от ефект. Ну і, звісно, люди, які виправдовують Сергія Лещенка, мені особисто нагадали тих націоналістів, які одразу почали виправдовувати, скажімо, Мосійчука. Пам'ятаєте, як депутата Мосійчука прямо в наручниках виводили із Верховної Ради? Нічого, пройшло якийсь час. <laughs> Правоохоронні органи чомусь від нього відчепилися. І тепер він знову ходить по мітингам, прямо совість нації, революціонер. Я думаю, що з Лещенко буде те саме. Так от, підараси ви йобані, ви нічим не відрізняєтеся від регіоналів. Тим також було насрати, коли свої порушують закон. Для них існувало головне, щоб у свого було все добре, щоб свій свого тягнув. І коли Мосійчука посадили, то всі срані націоналісти, ну не всі, звичайно, а тільки тих, у яких совість нема, вони зробили вигляд, що це всі репресії, що це просто на нещасного Мосійчука женуть, що треба захищати свого, тому що він своїх захищає. Їм було плювати, чи крадій він насправді, чи ні. Так от вам, тим, хто ще не розібравшись, звідки взялися гроші у Лещенка, а невідомо, звідки у нього взялися гроші, бо ще невідомо, чи може його срана подружка заробити такі гроші. Ви теж почали його захищати одразу, вам плювати, чи правий він чи ні. Вам просто хочеться, щоб свої своїх захищали. Можливо, він колись вам допоможе. Підараси ви, звичайні підараси. Ну, все.